Ліги U-eleven. І зараз ми стежимо за матчем між командами Чорне море Одеса та Варатик Коломия. Це поєдинок групи А. Тим часом забиває у нас Чорне море. Буквально на старті у нас забиває одеська команда і забиває у нас тринадцятий Давид Гарбалі, дев'ятий номер Крістіан Бочковар, сьомий Андрій Гончаренко, четвертий Кирило Решетов. І тут вже Ватерлюк був на місці. Кілька моментів таких небезпечних було Чорного моря, і зараз знову Чорне море в атаці. Пас знову на Лобана, проходить, Лобан зараз обігрує Ватрика, таки забиває. Зараз він, тут рахунок стає два нуль. Відзначаємо ми зараз розрізну передачу у виконанні партнера. Ну і зараз отакий удар, і забиває у нас Чорне море. І забиває у нас у цьому епізоді першого тайму. У нас вже йде шоста хвилина його. Зараз знову Чорне море атакує, Лобан на м'ячі, Лобан розвертається. Пас на Бернатовича. Бернатович. Пробиває зараз Бернатович, це знаєте, Варатика зараз на майданчику. Бачимо, зараз втрачає м'яч якраз Варатик, втратив м'яч восьмий номер цієї команди, а саме Олександр Поливко. Крім Поливка, зараз тут Порощук, якого зараз обкрадає Гарбала, і зараз він пробиває Ватралюк. Тут зараз е, е, сказали мені, що не Лобан, а Лобан, саме прізвище восьмого номера Чорного моря. Ну, зараз після цього таки скажу, за моментом часом Чорного моря зараз стати автором голу за чотирнадцять секунд до кінця першого тайму. Зараз перехоплення знову Чорного моря. Гарбали на м'ячі. Тут е, бачимо, проривається все-таки не він, а інший. З е, тим же таки Бернатовичем. Далі помиляється зараз Чорного моря. Момент зараз у Варатика, і зараз Варатик забиває, забиває у нас у цьому епізоді Владислав Битюк, двадцять третій номер. Що стосується Чорного моря, то тут, як я і казав, ворота захищає Сергій Байштян. Зараз момент у Чорного моря якраз Лобан тут не встиг пробити. Добивання від Чорного моря зараз буде, таки буде добивання, і воно гольове стає. І забиває нас Чорне море одразу. У відповідь забиває з ним зараз тут Решетов, також тут же Бочковар, і тут же за моментом часом знову ж таки у того ж таки сьомого номера Андрія Гончаренка. Гончаренко провідає пас у напрямку Гарбали. Тут підхоплює м'яч Гончаренко. Гончаренко сам зараз йде. Гончаренко далі сам Гончаренко. Гончаренко тут можна було б і пас віддати, але зараз тільки пас віддає Гончаренко і зрештою забиває у нас після його гольової передачі Решетов, який оформлює дубль позиції захисника. Його якраз зараз обкрадає знову Гончаренко, і Гончаренко у нас оформлює хет-трик на тій ж таки вісімнадцятій хвилині. Ну і